Друзі, всім привіт! Сподіваюсь, мій голос не дуже охрипший, бо в мене зараз трохи апогей алергії, тому не дивуйтеся, якщо я звучу трохи дивно, <laughs> не так, як раніше. Сьогодні ми продовжуємо будувати нашу різнокольорову вуличку, і наразі в нас будиночок жовтого кольору. Цей будиночок мені таке нагадує от прям от сонечко-сонечко. Я думала, яку ж таку історію придумати про мешканців цього будиночку, бо, як мені здається, це мають бути привітливі доволі люди, бо такий яскравий колір, ну не знаю, в мене особисто асоціюється з чимось е, таким яскравим, добрим і так далі, <laughs> з усім хорошим. А, я думаю, що в цьому будиночку, а чого це я думаю, це моя історія. Ну, в общем, в цьому будиночку мешкає сім'я, пара з дитиною. У дитини день народження, і сім'я готується, власне, святкувати цей день народження. В самому будиночку я додала декілька моментиків, які на це натякають, що буде якесь свято. Дитині, я думаю, от вона виросла з дитячого зовсім віку по сімерським міркам і переходить до більш підліткового, тобто, скоріш за все, дитині десь приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять років, десь так. В нашому будиночку буде е, три поверхи. Це, мабуть, єдиний на цій вуличці буде трьохповерховий будиночок. Тут, окрім першого поверху, де знаходяться загальні кімнати, це типу зала, ем, столова, кухня, ну, коридор і все таке. Е, ще на другому поверсі в нас буде дві спальні, е, ванна кімната велика для сім'ї. А на третьому поверсі я зробила щось типу чердака. У нас там є така міні-ігрова кімната, це перша кімнатка, в яку потрапляєш одразу, як залазиш по сходах. І друга кімната – це саме як чердак. Я додала всякі коробки, я додала тоді ще якісь зовсім дитячі речі, типу колискова там є, і щось там ще я додала, вже не пам'ятаю. От, е, з приводу кольору, бо я завжди, <laughs> як ви помітили, завжди ругаюсь на гру, бо відтінки різні, хоча колір типу один, і по відтінкам ти не підбереш нормально. А в жовтому у мене було трохи менше проблем з цим, аніж в тому ж червоному, бо жовтий тут або яскраво-жовтий, або блідо-жовтий. І, наприклад, весь будиночок майже в мене тут яскраво-жовтий.
Крім спальні батьків. І саме спальню я зробила більш блідого кольору. І потім вже, коли будуть наступні відео, підписуйтесь, побачите наступне відео з цієї підборки. У мене буде в синьому, я так зроблю будиночку в майбутньому. А я вже відштовхувалася не від свого бачення кольору, а від бачення гри. Тобто в мене кімната, наприклад, якщо є блідо-жовтий, то кімната буде блідо-жовта. Якщо це я вибрала яскраво-жовтий, то буде яскраво-жовта. Я думаю, по ходу вже ви зрозумієте, про що я казала. В принципі, на побудову цього будиночку в мене вийшло не так багато часу, бо він доволі простий, насправді. Планування в нього досить цікаве, але, ну, не складне, от, чесно. Ем, мені ще дуже сподобалося саме в цьому будиночку, то що е, територія та вона така ж майже як в зеленому будиночку самого, для самого будинку, але тут якось більше всього вмістилося. Я не знаю, як це вийшло, <laughs> якщо чесно, мабуть, за рахунок такого планування, але ну, тут влізло мало того, що тут прихожа доволі велика, тут є велика кухня, в яку мені вистачило навіть місця для великого доволі стола. От я зараз якраз переходжу до кухні, і бачите, кухня в мене більш блідо-жовта, ніж гостина, наприклад, крім цих штор. Але мені просто не дуже сподобалось, як виглядала б яскраво жовта. У нас є меблі для яскраво-жовтої кухні, вони з базової гри є, але, по-перше, мені не дуже подобається, в принципі, та кухня, вона якась запроста, як на мене. А по-друге, мені здалося, що, в принципі, і, ну, і таке має місце бути, вона доволі непогано виглядає, я додала трошечки елементів більш яскравих в столову частину. От, і ще я додала ось цей смітничок з котиком, бо він дуже-дуже милий. Ну от як можна додати такий смітничок, якщо він у нас є ще й в жовтому кольорі? Ще я додала на кухні е, всякі штуки, які підготувала, наприклад, мама там або батько, хто не годує, я не знаю. І там от хлібушок я додала, якісь смаколики, е, фрукти різні, там, бачите, он тарілочки є. Е, ну, люди чекають гостей. Скоро буде свято, скоро будуть святкувати день народження. В цій кімнаті в мене виникла невелика проблема з диваном. Я ще зрозуміла таку, такий момент, що реально з диванами чомусь в грі є проблема. Саме, от я не знаю, чи це мені так везе, <laughs> чи я не знаю, що це таке, але е, Мені постійно попадаються такі будиночки з, там, з тематикою або що, що мені не подобається жоден диван. І я не знаю, що з цим робити. Тут я вибрала такий простий доволі диван, без всяких там подушок або такого щось, або пледиків, які бувають, бо по кольору він найбільш мені сподобався, найбільш підійшов під цю кімнату. Також у нас в цієї сім'ї є котик, і для нього я теж облаштувала таке маленьке містечко, де він може поспати. Тут в нас зона для подарунків, для складання з кульками. Я дуже довго шукала ці кульки, насправді, бо я знаю, що вони в нас є, але я постійно забуваю, де саме вони в нас є. Тому я навіть шматочок з їх пошуку не записала, <laughs> тому що це було дуже-дуже довго. На другому поверсі в нас, як же я казала, буде дві спальні та ванна для сім'ї саме. Дитячу кімнату я вибрала так. Тут не зовсім жовті стіни, як ви побачили. Я побачила ці, це що в нас, шпалери або це краска, я не пам'ятаю, що це таке. Ну, коротше, мені на око попалося саме це покриття для стін. І я вирішила, що, ну, я не змогла пройти мимо, от чесно. Я така думаю, ну, в принципі, тут же є жовтий. Жовтий є, все прекрасно. Так, трошки ще блакитного, але ну як я можу пройти мимо такого забарвлення предметів, такого трохи навіть патріотичного, хоча, ну, відтінки, звісно, не ті, але тим не менш. Тут ще був моментик з розміром кімнати, і це, до речі, вам трохи, мабуть, ще й лайфхак такий. Якщо немає місця для того, щоб розмістити велику шафу в кімнаті, то можна повісити ось ці полиці, додати ось ці речі якісь, повісити на них, і вони для гри вважаються як гардероб. А під ось цю поличку можна розмістити дзеркало, і у вас в кімнаті є вже і гардероб, і дзеркало. І воно так компактненько все розміщується. Також я додала всяких нюансиків там в дитячій кімнаті. Не додавала іграшки, тому що я вже сказала, що дитина вже у нас виросла. І, в принципі, в неї є, якщо що, в неї є ігрова кімната. У ванній кімнаті, через те, що в нас є котик, і треба було кудись розміщувати для нього лоток, то тут вмістилася в мене лише душова, вона така доволі гламурненька, але інших жовтих у нас нормальних нема, мені не сподобалося, там була бліда жовта, але вона щось мені взагалі не зайшла, тому я додала цю, думаю, хай буде гламурненька. І ось ця спальня, яку я довше за все будувала. Я її крутила, вертіла, як тільки могла, саме через те, що Для великих ліжок у нас не так багато варіантів з яскраво-жовтим забарвленням. Тому е, от спочатку так, я додала е, більш такий яскравий килим, тобто килимове покриття на підлогу, а потім я вже відштовхувалася саме від відтінку ліжка і трошки змінила все в цій кімнаті. І, в принципі, так як воно вже вийшло, то мені доволі сподобалося. Це в нас вже чердак. Тут верхній, ну, саме верхній поверх, і було трохи складно тут будувати через те, що я зробила кришу, яка проходить скрізь цей поверх. На початку відео було видно, як я просто продвигала, і через це ми можемо дивитися на стіни тільки от в такому вигляді, тільки в повністю опущеному. Якщо зробити інший якийсь вид для стін, то в нас просто піднімається дах і нічого крізь нього не видно. Додаємо освітлення, теж, в принципі, з цим проблем не було, бо у нас є багато жовтих і золотих і так далі, цих світильників в різних варіацій. Трошки озеленила навколо будиночку. Це чисто, щоб вона гармонійно дивилася серед цієї вулички, бо всі будинки я трохи так огородила від дороги всякими кущами там або заборами, і тому вирішила теж тут додати кущі. І плюс ще маленький такий, як, ну це не гараж, <laughs> це такий заїзд для велосипедів, бо я думаю, що в дитини є велосипед, і в когось батьків теж є велосипед, і вони, наприклад, навчали дитину користуватися цим велосипедом, кататися. Все, ми вже йдемо на екскурсію. У нас на поки що є три будиночка на цій вуличці, які між собою доволі непогано, мені здається, дивляться, бо я обирала більш схожий вигляд самого будинку, там, типу, дерево я обирала одне й те ж, і плюс в кожному є якесь каміння. Це в нас прихожа. Мені дуже подобається це деревце з лимонами. Це в нас е, ванна кімната, точніше навіть вбиральня, все ж таки загальна для людей. Тут в нас е, трохи шарики входять в стелю, з ними таке буває, зробимо вигляд, що так і треба. Е, та, тут я трохи в'їхала в люстру, але от що мені подобається в цій люстрі, вона дуже гарно вписалася.
Далі ми проходимо, попадаємо на кухню-столову. Кухня в нас така більш бліда, столова, вона таким, наче і не дуже яскрава, але тим, тим не менш, вона така жовта. Ну, коротше, мені здається, вона дуже непогана. Так, тут смітничок наш люди котика. І ми виходимо з першого поверху, підіймаємося на другий, підіймаємось. І перша кімната в нас, ну, підіймаємось, то піднялися вже, добре, добре, та, штор нема, так і треба, бо інакше вони не пройдуть. Заходимо, ми зайшли, перша кімната це у нас дитяча, така, в принципі, жовта, трошечки блакитненького, але, в принципі, вона жовта, і мені дуже подобаються ці світильники під хмарок, я їх дуже часто в дитячі додаю, бо вони такі дуже милі. Це в нас ванна кімната, доволі проста, в принципі, тут мало що є з речей, але мені здається, все, що треба, там є. І остання кімната на другому поверсі, це в нас спальня для батьків. Мені здається, вона доволі така затишна за рахунок того, що вона не дуже яскрава. От мені здається, що от якраз за, за цей рахунок вона така затишна виглядає. Це в нас вже чердак, перша кімната, де можна пограти дитині або щось помалювати, наприклад, а це вже склад старих якихось речей, там дисків, коробок, всього такого. Ми виходимо, дивимося на наш прекрасний жовтий будиночок. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ви в безпеці. Доброго вам вечора, тихої ночі та побачимось!